Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду... Капець, чого ти нявкаєш? Сьогодні я буду виживати на одному незвичайному блоці з ось таким Cartoon Cat. І ви тільки но подивіться, він дуже-дуже маленький, його треба годувати. От, і, власне, мені потрібно, можливо, навіть для нього будиночок збудувати. Я поки що не знаю, нічого не придумав. Давайте почнемо розвиватися, будемо а, потрішечку збільшувати наш острів тут. І нам потрібно, не знаю, будинок хоча б чи щось таке збудувати. Не знаю, що сьогодні буде. Подивимося. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Як ви знаєте, що це е, оцей кіт, це, типу, незвичайний кіт, і він може бути небезпечним. Тому я сподіваюся, що він е, буде ручним, через те, що я буду його годувати, і він, типу, буде як домашній кіт. Ну, нявкає він як домашній кіт, тому... Е, опа, сюди. Тому шанси на це, я впевнений, є. На тобі одну консерву. Чого ти нявкаєш? Ні! І сам впав, і консерву також я, здається, здається, викинув туди, не, не туди, так? Угу, реально. Ну, що таке? На! Все, забирай, ось вона. Ось тут, забирай. На. Ого, скільки в нього сердець віднялося. Так, давай отак тобі закину. Ні, дві тобі дуже багато. Та, ось так, забирай. Все. Нарешті він забрав цю консерву. Не знаю, чи з'їсть він її, чи ні. Сподіваюсь, що з'їсть. Хоча такої... Та що таке? Ця консерва більше, ніж ти за розміром. Чого ти нявкаєш? Відкривай і їж. Так, сюди. Кіхті в тебе є, зуби в тебе також є, он я бачу. Маленькі, але є. О! Лопата залізна, нічого собі. Давайте зараз швидко спробуємо назбирати тоді е, землі і збільшити, збільшити нашу оцю е, територію, острівець. Так, будь ласочка, відійди в бік і не заважай мені, бо через те, що ти тут будеш е, туди-сюди ходити, це мені буде заважати, і я можу впасти, і ти можеш впасти, і так само консерва твоя може полетіти донизу, як перша. От було десять консерв, а тепер вже дев'ять тобі дістанеться тільки. Так, сюди. На, на тобі, на, ще одну, бери. Он, ліворуч, туди, ліворуч повертай, ось. О, все, помітив. Хе-хе. Так, нормально. Нормально. Зараз ми швидко сюди будемо це все... Почекайте. Він, він хіба не був трішечки менший за розміром? Або мені здається, або він став більшим.
Ні, друзі, він реально став більшим. Діамантова лопата, ого. Сюди. Він реально збільшився, він з'їв усього дві консерви, і він став більший. А, окей, окей, я зрозумів. Сподіваюсь, це буде грати мені тільки на руку, а не проти мене. Бо якщо це буде грати якось проти мене, то це буде проблема. Ну серйозно, типу, я не знаю, що робити, якщо він почне на мене нападати, наприклад. Лопатою його бити чи що? Це ж, це безглуздо, напевно. Що таке? Ну ти ж щойно поїв. Ні, ти не знаєш міри, як і усі оці коти. Вони, вони не знають міри. Ви, до речі, знаєте про це? Вони будуть жерти просто, поки їм не стане погано, поки їх навіть не знудить. Ось такі коти. Така в них природа. Так, сюди. І ми, ми повинні цьому е, завадити, щоб йому не стало погано. Нехай просто він тут якось бігає довкола, спить. Може... Опа, почекайте. Блок вовни. Ще один блок вовни. Ще. Нічого собі. Дивіться, просто згори сиплеться. Ого! Ого! Нічого собі. Так, почекайте, я ще бачу вовну, але вона... Її здуло чи що? Напевно, так. Давайте... О, почекайте, ні, не здуло. Ось вона. Сюди. Давайте зробимо. Зараз я тобі зроблю, диви. Будеш тут, е, не знаю, відпочивати лежати. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди і от сюди. Все, застрибуй. Застрибуй, це буде твоє місце. Хе-хе. Так, нормально. Мені б ще своє місце зробити, де я також міг би так відпочивати, і було б все взагалі супер чудово. На, на тобі ще одну консерву. Тільки не нявкай, бо ти вже стільки разів нявкнув, що капець. Так, збільшуємо територію. Збільшуємо територію. Зараз будемо... Е, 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 дивіться, він кігті точить. Ти що робиш? Ти навіщо псуєш усе там, а? Ну і що це таке? Давай синім закладу тобі сюди. Все отак. Можеш тут тепер знову відпочивати. Але давай без цього, щоб ти кігті свої не точив. Або точив, але не знищував усе, бо це ж капець. Тут вовни на тебе не напасешся. Так, це сюди, сюди. Забираємо. Поки що в нас все нормально. Це що таке? Вода. Угу. Угу. Досить непогано. Можна дещо зробити. Давайте зробимо ось так. Сюди, сюди. Та почекай, почекай. Зараз дещо зроблю. Все, диви, можеш тут воду пити, а я, можливо, навіть спробую тут спіймати рибу. Не знаю, що з цього вийде, друзі, але ми спробуємо. Подивимося, що тут у нас буде виходити. Ну, поки що щось... Не знаю, чи буде так риба клювати, чи ні. Напевно, ні. Напевно, не буде.
Хоча, якщо отут. Ні, воно, бачите, воно відпливає туди. Треба ось тут закинути. О, все, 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 стій, не пливи так далеко. Ні, воно просто до кінця допливає. Так, о, вогнище. Це нам теж знадобиться. О, ще вода. Нічого собі. Нічого собі. Тоді можна щось тут зробити. Такий нескінченний якийсь. Е, як воно там називається? Так. О, так, воно працює. Супер. Можна тут зробити цілий басейн. Напевно, басейн. Так, давайте спробуємо. Котику, почекай, кажу. Куди ти лізеш? Так, сюди, сюди, сюди. О, ну куди ти? Егоу! Тобі що, жити набридло? Давай сюди, вилазь. Ні. Він втопився. Капець! І що мені? Ого! А чого ти такий велетенський став? Котику? Ти що, голодний? На, мене тільки не їж. Три консерви тобі віддам. Друзі, він капець який велете... Він тепер зменшився, що? Так, це реально один незвичайний блок, я зрозумів. Добре, давайте не будемо зважати на це увагу. Зараз просто спробуємо ось тут зробити басейн. Так, сюди. Сюди. І мені не вистачає оцих відерець, напевно, тут, так? Угу, угу. Так, мені не вистачить цих відерець. Треба зробити нескінченний... Опа. Дивіться, знову згори просто все летить. Хо-хо, прикол, оце мені щастить. Так, давайте сюди поставлю. Сюди. Сюди, сюди. Чекайте, кажу. Так, сюди, сюди. Знати б, що ти ще хочеш. Так, і отак, все. Тепер можна тут набирати воду просто до нескінченності. І він знову тут продовжує все знищувати. От ти дуже-дуже такий шкідливий кіт. Полюбляєш ти багато всього тут нашкодити. Так, назнищувати меблі і все таке інше. Тебе до квартири не можна. О, а ну. Все, дивись, зараз тут спробуємо рибу тобі спіймати. Бо коли консерви кінчаться, я не знаю, що робити. Три штуки лише є і все, більше нічого. Так, а ну. Зараз трішечки, трішечки спробую половити рибу. Якщо щось спіймається, то це буде супер. <gasps> Риба реально спіймалася! На, це тобі. Так, сюди свіжа риба. На, навіть не консерва. <laughs> Ха-ха, нормально. Все, тепер ми можемо тебе тут годувати, і в тебе повинно бути все супер чудово. Так, в мене є ще якісь ресурси, і це може нам знадобитися реально. Давайте використаємо їх е, у, у будівництві мого будинку. Для цього потрібно буде половину в дошки переробити. Ось так, ось так, ось так, сюди збільшити. Ну, що таке? На, ще тобі консерву. Він...
Він же як собака за розміром. Він просто збільшується, і там він був дуже великим. Напевно, це спеціально, може він такий маленький, а потім... А потім що? А потім не знаю. Капець, я не знаю, що робити з ним, друзі, тому можете в коментарях написати свою думку, що б ви зробили, якщо б у вас був такий кіт, мультяшний кіт. Е-е-е, ну що ти робиш? Та відійди ж ти, ну, от дурний. Оце, оце його карма. Карма просто його спіймала. Так, я думаю, що він зараз тут знову з'явиться. Давайте будемо зараз сюди будувати будинок. Так, тут нам треба стіни зробити. Що ти робиш? А-а-а! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все нормально, все чудово. Давай ти не будеш, давай я тобі поставлю, почекай. На, ось сюди. Ось так, ось так. Бери, ось тобі тут ціла стіна. Можеш тут точити свої кіхті і робити багато всього, чого там тобі потрібно, своїх е, котячих справ. Так, сюди, сюди, сюди. Зараз тут зробимо віконечко. Тут буде також віконечко. Ось таке. Угу, непогано. Тут буде ось так. І далі в нас буде все зі ось такого е, блоку цегли. Е, чудово. Що ти хочеш? На, бери ще консерва тобі. Біжи туди. Та ні! Не мене! Консерву йди їж. Капець. Ти щось дуже такий, я не знаю, розбишкуватий. Так, сюди. Сюди зараз поставимо верстак. Зробимо е, ось такі двері. Все. Іди туди до себе. До себе йди. Так, прибираємо. Дві консерви лишилося і все. На, ще одну. Позаду валяється. Позаду. Все, остання консерва, друзі, лишається в мене і все. В мене... Ого! Ви бачили, він прямо на моїх очах став більшим. Ой, фу, в нього таке око. На, чуєш, все, остання консерва, більше нема. Вон вона там в воду впала. Більше нема. Можна зараз буде е, цей, щось придумати, я не знаю для нього, якусь е, замінник консерв. Не знаю, чи є таке, чи ні. Так, котику, будь ласочка, не заважай. Чуєш? Не заважай. В мене тут серйозні, серйозні справи відбуваються. Будівництво будинку мого. Що ти такий великий, чуєш? Ти як звідси вилізеш? Вилазь, вилазь, будь ласочка, вилазь звідси, щоб ти тут нічого мені не зламав. І все таке інше. Так, сюди. Я трішечки... Що за фігня? Це ти так нявкаєш, чи що? Давай... А! Він мене! Він мене злапав! Що? Ти що, зовсім здурів? Давай без цього! Я ж тебе годував, рибу для тебе ловив. Я більше тоді нічого для тебе не зможу спіймати, якщо ти будеш мене отак їсти. А ну, це мені щось не подобається. Чого це він до мене ось так почав, а? Ви чули, як він нявкати почав? Я, я, я такого ще не чув.
Ого. На тобі рибу, чуєш ти? Забирай рибу, ось там валяється риба. Він її з'їв. І вогнище ще згасло. Капець. Ага, так я тобі й повірив. Ти вже мене поцарапав своїми кігтями. Так, і що мені далі робити? Це мені вже починає не подобатися. Що за світло? Звідки світло з'явилося? Звідки світло з'явилося? О, тут щось валяється, нічого собі. Ліжко. На тобі чорне, в тебе буде ось тут чорне ліжко, але ти для нього занадто велетенський. А в мене буде червоне. І можна ще от сюди лампу поставити. Сюди теж можна лампу поставити. І отут можна поставити декілька ламп. Все. А, ні! Давай без цього, котику, будь ласочка. У мене лопата є, не підходь до мене. Бо я тобі по морді бацну лопатою. Він стоїть просто і тут нявкає так. Ви чули це? В мене просто мурахи по тілу від таких звуків. Можу собі збудувати, я не знаю, якусь схованку тут. Давайте. Ого. Ого. Будуємо схованку, друзі. Так, сюди все. Можна отут буде сховатися. Я не знаю. Ні! Це не допоможе, капець. Він просто сидить на даху в моєму будинку і... І полює на мене. Відійди, котику, будь ласочка, мені дуже-дуже не подобаються оці звуки. Що за фігня? Він так не нявкав, ну серйозно. Це просто якесь жахіття, і знаєте, як у хоррор-фільмах. Що за фігня? Так, напевно, треба виходити з цього сервера, бо мені тут стає щось дуже-дуже некомфортно виживати. Ага, він шукає мене! Ні-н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 і. Так, друзі, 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 давайте, знаєте, як зробимо? Ми зараз сюди, ось так, ось так, ось так. До гори добудуємося! Ні! Я не встигнув, але мені треба спробувати. Треба спробувати, треба, треба, треба. Ні, я не можу взагалі нічого зробити тепер. Та давай, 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 давай. Ага, я тобі більше не вірю, котику. Ні, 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 ні. Давайте вище, вище, вище. Може хоча б відео вийде тут завершити. Капець! І що мені з цим котом тепер робити? Я сподіваюсь, друзі, вам це відео сподобалось. Я буду виходити з цього серверу, бо це просто щось... Це просто якесь, я не знаю, відео жахів! Ні. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі!